На Звенигородщині молодики підпалили одяг товариша по чарці, щоб викласти відео в інтернет. Як повідомили в поліції Черкаської області, до районного відділу поліції із заявою звернувся сорокачотирирічний житель села Кобринова Гребля. Він розповів, що дістав легкі тілесні ушкодження у вигляді опіків внаслідок підпалу одягу. За попередніми даними, потерпілий разом із парубками розпивав спиртні напої у підсобному приміщенні свого домоволодіння. Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, чоловік заснув на підлозі, а парубки підпалили його одяг та знімали відео для соціальних мереж. Поліцейські встановили, що до скоєння підпалу одягу потерпілого може бути причетним двадцятирічний місцевий житель. Тривають відповідні експертизи, за якими може бути визначено додаткову кваліфікацію та повідомлено про підозру у вчиненні злочину.